Всім привіт, друзі! Ви на каналі Маша Стіч, та в цьому відео я буду розповідати про історію, яка сталася з моїм однокласником. Якось таке сталося, що був звичайний день, все нормально, нічого не передбачало біди, як сталося ось таке, що якось мій однокласник просто їхав з татом на машині додому з вечірки. Тато був його п'яний, потім вони їхали по дорозі, і сталася ситуація. Мій однокласник травмував собі голову, і потім він лежав у лікарні і був у травматолога. Це правдива історія, а зараз я буду розповідати наступну історію. Друзі, от у вас таке було, щоб у вашому класі побилися двоє ваших однокласників, а просто звинувачують весь клас? Мені це теж, якщо чесно, не подобається, коли звинувачують усей клас, а винувати п'ятеро, шестеро, четверо чоловік, чи скільки там брали участь у сварці чи бійці. І колись таке було, що минулого року сталося таке, що побилися п'ять хлопців. І потім з нами розбиралася вчителька. А все почалося ось так. Що просто якось зі школи йдуть п'ять хлопців. І потім якось один хлопець просто починає битися. Всі інші починають давати здачу. І серед цих хлопців є хлопець, який займається дзюдо. Це мій друг. Він їздив на чемпіонат у Польщу за кордон. І звичайно, він потім всіх побив, у всіх були синяки. У всіх були синяки, і потім звинувачували не всіх, а його. А чого звинувачують саме його? Він просто захистився. Потім якось сталося ще таке, що потім трішки пройшло часу, і в нас в класі просто не клас, а якийсь. Звичайно, я не класна керівничка, але все одно. Але все одно. Я вважаю, що є такі класи, які взагалі просто ну, дуже дурні. Як, наприклад, наш клас. І таке, коли після цієї бійки просто наш клас став якийсь дурний. Потім, коли у нас були уроки з нашою класною керівничкою, все було добре. Ну, як тільки були уроки англійської мови, музики, інформатики, уроки, які ведуть для нас інші вчителі, То просто наш клас став якимось ненормальними. І зараз я буду розповідати історію. Якось нашої вчительки не було місяць. Їй просто робили операцію по видаленню лишнього жиру. Звичайно, я розумію, що зараз вам захочеться сміятися, але це не смішно. Це реально, це реальна історія. І вона попередила, що тоді не буде. Вона сказала нам купити якісь зошити, щоб ми потім їх писали, поки їх не буде. І просто потім, ну, це все зошити не при чому до того, що сталося. Якось в перший день, коли нашої вчительки не було, в нас була заміна, молода вчителька, яка тільки прийшла працювати в школу. Вона в 2023 році прийшла працювати в школу. Вона 2 роки тільки працює, а вже її такий подарунок, як наш клас. Ну за що? Ну за що вона ж такого не заслуговує? Жодна вчителька, навіть строга вчителька, не, жодна вчителька не заслуговує такого, щоб якісь учні билися, обзивалися, матюкалися, сварилися. Зараз я буду більш так до деталей все говорити. Якось потім на перший день не було нашої вчительки. Нічого не передбачає біди, як сталося ось що. Перший день нашу вчительку ж оперували, і потім першого дня були просто такі всі, просто були просто події, всі були події. Ви знаєте, що є у тексту зачин, основа і кінцівка. Так ось, у нас починалася історія не з зачину, а з цієї, як її, з основної частини. І потім просто сталося таке, ви не повірите. В нас просто клас, і там взагалі кінцівка була дуже погана, розборки були. Ну, у нас була історія, але вона була без зачину. Там, ну це не в книжці історія, а в нашому класі, як ви вже зрозуміли.
Якось в нашому класі, коли нашої вчительки не було, побилися два хлопчики. І потім я же мамка одного хлопчика, якого побили, який бере участь у всіх сварках, у всіх бійках, сварках. Просто його побили. І потім вона підходить, починає сварити мого однокласника Максима. Потім оці всі розбірки, потім я така стою і думаю, та що ж таке, я не вірю, що таке може. Я навіть не додумалася таке робити взагалі. В мене старша сестра взагалі, коли їй було коли вона була в третьому класі, вона взагалі навіть про таке не думала. Я просто в шоці, які зараз діти ростуть. Вони взагалі зараз не діти, просто, а якісь монстри.
Машенька, там знаєш, які ми будемо гуляти?